За останніми даними, на території Тростянецької громади проживає близько півтори тисячі внутрішньо переміщених осіб, серед яких люди, чиє житло було повністю зруйновано через обстріли рашистів. Тож паралельно з відновленням громади та її інфраструктури місцева влада працює й над залученням благодійних фондів та організацій, які спеціалізуються безпосередньо на допомозі найбільш постраждалим родинам.
Ми повинні все зробити, щоб ці люди не відчували дискомфорту через певні, ну, скажімо так, битові, побутові незручності. Треба, щоб були матраси, постільна білизна, каструлі, там, гігієна, харчування і так далі. Бо ці люди втратили свої домівки, нема в них нічого, фактично виїжджали хто через зелені коридори, хто взагалі там вибирався через якісь там села і так далі. Тому е, от ми попрацювали з одним з міжнародних фондів, це ООНовська структура «Проліска». І сьогодні цей груз прийшов, дві фури прийшли нам допомоги, розрахований приблизно на вісімсот людей, скажімо так, переселенців. Да. І ми зараз звіримо ці всі списки, які у нас є сьогодні по проживаючим, хто що потребує, і будемо роздавати матраси, ці постільне і все інше, що прийшло саме цим внутрішньопереміщеним особам.
До слова, гуманітарна місія «Проліска» вже не вперше надає допомогу переселенцям у Тростянецькій громаді. Так, у серпні вісімдесят мешканців громади, у яких повністю зруйноване житло, отримали матраци, подушки, кухонні набори, підгузки, рушники та інші предмети першої необхідності. Цього ж разу представники центру привезли не менш важливі та необхідні речі.
Люди приїхали на місце проживання, ну, я не думаю, що на постійне, і нема нічого. От вам зразу і ковдра є, матрас є, постільна білизна є, рушник є, мило є, набір каструль є.
Зараз відділ соцзахисту день-два вивірить списки, зробимо оголошення на нашій страничці, повідомимо, і люди будуть сюди підходити і отримувати під паспорт, під підпис, отримувати ті чи інші засоби, які вони потребують.
У свою чергу Тростянецька громада висловлює щиру вдячність гуманітарній місії «Проліска» та агентству О О Н у справах біженців в Україні за допомогу та небайдужість у такі складні для всієї країни часи. Аліна Гребенькова, Діана Овчаренко, Дмитро Юсупов, Тростянець, телеканал Т В Т.